У Дніпрі триває перейменування вулиць, провулків та навіть районів. У рамках процесу деколонізації Дніпропетровська облдержадміністрація перейменувала 141 об'єкт міста. Людмила проживає на вулиці 20-річчя Перемоги у Придніпровську декілька десятків років. Ділиться, увесь час пам'ятає лише таку назву, тож з рішенням не погоджується.
Нам, мешканцям Придніпровського краю, хочеться, щоб вона залишалась більше звична для нас. Це може залишитися чи 20 років перемоги, чи просто вулиця Переможна, чи вулиця Перемоги, чи вулиця Центральна. Добре, тоді якщо якимось ім'ям, то це хотілося б, щоб наші були придніпровські герої, в нас їх дуже багато хлопців.
Вулиця 20-річчя Перемоги тепер названа в честь Кирила Осьмака, обурені й інші місцеві жителі.
Мені не подобається, що вулицю будуть перейменовувати, тому що ми привикли до назви 20 років перемоги. Я хочу, щоб вулицю не називали назвиськом якоїсь людини.
Перейменування вулиць на честь конкретних осіб не підтримує і голова лівобережної адміністрації.
Враховуючи думку мешканців, вона проти персоніфікації. Тобто вулиці повинні носити якісь нейтральні назви, не пов'язані з персонами, тому що відношення до персон змінюється відповідно до того чи іншого політичного стану в країні.
Найбільше зміни торкнулися Амур-Нижньодніпровського, Новокодацького та Шевченківського районів. Проте найголовніший аспект у перейменуванні об'єктів, який не був врахований – думка самих дніпрян.
І я думаю, що враховуючи думку містян, обласна військова адміністрація повинна зробити правки до свого рішення, тобто врахувати ті чи інші питання. Не по всіх же вулицях є конфліктна ситуація.
Експерти вважають, якщо деякі з вулиць і потребують перейменування, варто було називати іменами видатних людей саме Дніпропетровської області та міста.
Тобто підкреслення певної регіональної значимості нашого міста. Бо Дніпро – це не Київ, він не може обійняти всіх і не може включити в свої вулиці всю історію України без винятку. Тому що Дніпро – це Дніпро, це велике провінційне місто в центральній Україні. Із своєю історією, своїми особливостями.
Мер Дніпра Борис Філатов на своїй сторінці у соцмережі пояснив, що міська рада не має ніякого відношення до перейменування вулиць та має питання щодо доцільності деяких нових назв.
Маю величеньку кількість питань щодо доцільності перейменувань в дусі шило на швайку, особливо коли деякі речі не належать до історії територіальної громади і взагалі скидаються на антиісторизм. Подекуди від цього вже починає тхнути часами французької революції, де залишається тільки перейменувати календар та назви місяців. В реаліях сьогодення такі речі лише роз'єднують людей.
Міський голова повідомив, що ця тема неодмінно матиме продовження. А депутатський корпус міськради заявив, що збиратимуть скарги дніпрян, аби надалі звернутися до Дніпропетровської обласної державної адміністрації з проханням внести зміни щодо останнього перейменування. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Андрій Чабаненко, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
На пляжі Монастирського острова були взяті та первинно досліджені проби води з річки. Одразу виявлені деякі відхилення від норми. Та для більш точного аналізу воду відвезли до кафедри екології Дніпровської політехніки.
Отже, ми візьмемо цю пробу води і перельємо її в зручну для нас ємкість лабораторну. Спробуємо виміряти кислотність чи лужність, тобто ми отримуємо це значення через спеціальний прилад pH-метр. До речі, ми бачимо досить підвищену кислотність, ну але висновки ми зробимо згодом.
Далі перевіряють воду на жорсткість та мінералізацію. Через цвітіння можна зробити висновки, що вода має високе біологічне забруднення, тому необхідно перевірити її на кількість фосфатів.
5 мл води ми беремо з нашої проби, яку ми отримали з монастирського острову. Далі насипаємо елемент, який визначає колір. Ну, у нас приблизно поміж 0,25 і 0,5 мг на літр. Це трохи більше фосфатів, чим нам потрібно було б, чим є нормою для прісних водойм.
Вода занадто каламутна, недостатній рівень розчиненого кисню, показники якого впливають на розмноження риби. Проби води беруть раз на місяць. Кажуть, тенденція негативна. Через військові дії, спеку та інші зовнішні чинники показники стають дедалі гіршими. Тож вкотре нагадують про заборону купання на міських пляжах.
Це пляж парку Сагайдак, пляж Придніпровський і пляж на Монастирському острові, де ми з вами зараз знаходимось. Але пляж ми все одно прибираємо, тримаємо його в чистоті, займаємось прибиранням території і робимо все, аби санітарний стан цієї території відповідав необхідним нормам.
Воду з Дніпра категорично не рекомендується пити і використовувати для поливу. У міськраді співпрацюють з іноземними програмами, які спрямовані на очищення водойм. Один з проєктів сподіваються реалізувати наступного року.
Зараз відпрацьовується програма ще моніторингу водних артерій, і спочатку це буде електронний додаток, а потім вже на базі зібраних даних будуть прийматися рішення щодо необхідного устаткування, яке допоможе очистити нашу воду.
Розгорнутий аналіз проб води буде доступний впродовж тижня. Проте минулі дослідження показали, що кілька тижнів тому в акваторії річки Дніпро було виявлено холероподібний вібріон, тож вкотре закликають мешканців відповідально ставитись в першу чергу до свого здоров'я. Євген Полторацький, Юрій Даницький, Дніпро TV.
Понівечені пам'ятники та обірвані прапори. На кладовищі Дніпра вандали псують могили загиблих військовослужбовців. Подібні випадки не поодинокі. Один із останніх актів вандалізму стався на цвинтарі на житломасиві Лівобережний 3. У соціальних мережах почали з'являтися фотографії понівечених могил. Біля одного з поховань працюють плиточники. Кажуть, помітили руйнування тиждень тому.
Звернули увагу, що флаг, який стояв, флагшток, був загнутий до землі. Ми звернули увагу, вирівняли його, наскільки це було можливо, і продовжили роботу.
За словами робітників, вони відразу звернулися до родичів загиблого і дізналися, що страждає могила не вперше. Володимир зізнається, за час роботи бачив купу понівечених могил. У КП «Міська ритуальна служба» наголошують, найчастіше акти вандалів трапляються на кладовищі поблизу житлових кварталів.
Як правило, нічого не крадеться, є акти вандалізму. Ну, це вандалізм має назву, це наруга над могилами, і є навіть кримінальна відповідальність за це. Але в більшості випадків це виключно або діти, або вже підлітки.
Охоронці відповідають за стан кладовища, проте за могилами мають слідкувати родичі померлих.
За цілісністю могил і за порядками благоустрою могил має слідкувати користувач. Згідно законодавства, безпосередньо користувач несе відповідальність і несе обов'язки по утриманню цих могил, от, і за їх станом. Якщо вони там зарослі, в бур'яні і все інше, це користувач. А все, що знаходиться поза периметром могили, займається безпосередньо або департамент благоустрою інфраструктури, або міська ритуальна служба.
Співробітники регулярно оглядають кладовище. У разі виявлення наслідків вандалізму звертаються до правоохоронців. За останній місяць звернулися один раз. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
Зустрічний бій був, штурми, важкі зустрічні бої.
Йосиф з дитинства захоплювався мотоциклами та сферою IT. Проте щойно йому виповнилось 18 років, хлопець став на захист України. Замість програмування довелося воювати. По-іншому не зміг, бо Україна – це його дім, який необхідно захистити, ділиться юнак. Бій на Авдіївському напрямку змінив все його життя.
За
Заходили о 6 ранку, не встигли окопатися в селі, ворог зайшов за півгодини і почався зустрічний бій.
2 дні важкого бою, ворог наступає, наші захисники тримають оборону. Йосиф отримує важке поранення лівої руки.
С окна 5 метров.
З вікна 5 метрів, черга з автомату і все. Різке оніміння руки, відповз до своїх, турнікет і все. 10 годин евакуації. Привезли до польового шпиталя, там накололи знеболювальних, відвезли до Покровська і там же ампутували руку.
Зараз хлопчина знаходиться у реабілітаційному центрі Дніпра і готується до протезування. Вже місяць Йосиф займається з ерготерапевтами, розповідає про позитивні зміни.
Я могу лучше.
Я можу краще відчути м'язи. Тобто, якщо до цієї реабілітації це було якось невиразно, то зараз можу і напружувати м'язи.
Укріплення м'язів – один з головних етапів підготовки до протезування, тому під час занять на цьому роблять акцент.
Ця вправа на відведення плеча, теж я прошу пацієнта відвести. Є натяг за рахунок резинки і прошу там затримати на 5, іноді 10 рахунків і відпустити. Таким чином ми тренуємо витривалість.
Ще одна проблема – фантомні болі.
Працюємо над зменшенням фантомних болей, над силою, над витривалістю, щоб коли вже підготували протез, то не було великих складностей в використанні.
Процес відновлення триває, перші результати тішать не лише Йосифа, а ще й його фізичних терапевтів. Після протезування хлопець твердо налаштований все ж отримати вищу освіту, але полишати армію не збирається. Мріє допомагати війську як програміст. Сергій Скрипник, Павло Черненко, Dnipro TV.
Село Кам'яне, Дніпровський район. Пан Віталій щодня приїжджає на баштан і перевіряє, як стигнуть кавуни. Цього року фермер вперше вирішив посадити смугастих.
2 роки у нас в Україні така ситуація. Цінова політика на зернові та масляні культури низька. Херсона, Крима немає. І вирішили посадити баштан для того, щоб більше заробити коштів.
Баштані не ростуть самі по собі. Аби досягти бажаного результату, треба докласти чимало зусиль.
Посіяли, потім раз пропололи вручну, Збили бур'ян, потім пропололи міні-трактором міжряддя, а потім ще раз пропололи рядочки вручну. Підкармлювали його, селітри, карбаміду сюди не кидали. При посіві кинули комплексне добриво, щоб не було нітратів.
Кавуни на 11 гектарах землі різні – від зовсім маленьких до вже стиглих здорованів. Ще тиждень і їх продаватимуть по 10 гривень за кілограм.
Агроном сказав, виростили, плоди є, тепер головне ринок збуту. Продамо, підрахуємо, а потім <laughs> буде вже видно, рентабельно чи не рентабельно. Ну, головне, що сходи отримали, кавун в'яжеться, пчоли його опиляють.
За словами фермера, на Дніпропетровщині нині така ж сама погода, як і на Одещині та Херсонщині, тому кавуни теж будуть солодкими.
У цьому році зима була 3 дня до мінус 15 градусів, а то все зима була в плюсі, 0, плюс 5. Потім почалися ранні посівні роботи. Кавун любить сонце, головне, щоб він розложився, опилився.
Тваринки вже спробували кавуни і дещо зіпсували їх, але для Віталія це гарний знак.
Козочки, зайчики забігають на баштан, гризуть корку замість соку. Якщо, значить, вони гризуть, кавун, мабуть, буде дуже смачний, можна буде і нам коштувати.
Окрім цього, фермер вирощує пшеницю, ріпак, соняшники і кукурудзу. Як аномальна спека вплинула на урожай, що не вродила та на який прибуток розраховує, дивіться незабаром у нашому спецпроєкті. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.